На зв'язку Grand Car, і я скажу вам так, автоіндустрія, як завжди, дає джазу. Nissan Rogue, плагін гібрид двадцять шостого року вам у приклад. Так, ми його побачили, ось так він виглядає, і не дивуйтесь, це не гібридний Outlander двадцять шостого року. Вони просто змінили значки і вважають це хорошою ідеєю. Напередодні офіційної презентації, яка відбудеться в Лос-Анджелесі, його показали автосвіту. Тому ми зараз покажемо його вам. Підписка, вподобайка, одразу пишіть коментар. Новий Nissan Rogue плагін гібрид двадцять шостий рік. Дивимося. Чому взагалі нам важливий Nissan Rogue? Та все просто, тому що в Україні цей кросовер люблять, він надійний та простий, а взагалі для Nissan це перший плагін гібрид бренду в США. На електриці цей близнюк Outlander дасть вам близько шістдесяти одного кілометру запасу ходу, а взагалі загальний запас в поєднанні з бензиновим двигуном складе близько шістсот сімдесяти п'яти кілометрів. Як на мене, доволі нормальні цифри. А от по комплектаціям новинка запропонує їх тільки дві ес ель та Platinum. Але давайте повернемось до технічки. Має два електродвигуни, літій-іонний акумулятор об'ємом двадцять кіловат годин і два і чотири літра бензиновий двигун. Акумулятор можна повністю зарядити за сім з половиною годин на домашньому зарядному пристрої, а саме Type два. Чи сім і п'ять годин вам окей для шістдесяти одного кілометра, якщо ви живете в будинку, абсолютно супер. На нічному тарифі, як ми з вами це любимо. І зранку їдемо на роботу, якщо вона в кілометрах п'яти, взагалі їдете на електричці. Загальна взагалі потужність системи цієї, вона двісті сорок вісім кінських сил і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, що, ну, допомагає точно швидше прискорюватись, ніж у попереднього Рогу. А ось інтелектуальний повний привід, він є стандартним в новому Розі для двох комплектацій. І в Rogue плагін гібрид повний привід трошки краще. А тепер давайте трішечки детальніше про цю всю електрофікацію. Водії можуть обирати режими і ві, Save або Charge для балансування заряду акумулятора або використання бензинового двигуна взагалі залежно від потреб. Також є два рівні рекуперативного гальмування, які вмикаються, по-перше, по стандарту при переміщенні А К П П або при ввімкненні функцій водіння E-Step з однією педаллю. Доступно сім режимів руху для оптимізації подачі потужності і розподілу крутного моменту з повним приводом. Що це за режими? Normal, Power, Eco, Tarmac, Gravel, Snow і Mud. А тепер давайте перейдемо до технологій всередині. Тут у нас розташований дев'ятидюймовий сенсорний екран, оточений дванадцять і три дюймовою цифровою панеллю приладів. Найголовніше, що порівняно З бензиновим Rogue ще є одна фішка у плагін гібрида. Тепер він розміщує не п'ять пасажирів, а сім. Адже додався третій ряд сидінь, тепер це зручніше, сто відсотків. Ну, максимально. Щодо безпеки, Rogue гібрид, він інтегрує сюди технологію Nissan Safety Shield триста шістдесят. Вона, до речі, тут класно пропрацьована. Технологій безпеки тут вдосталь. Хоча б на цьому дякуємо. Він включає, будь ласка, інтелектуальне екстрене гальмування з виявленням пішоходів, допомогу при утриманні смуги, попередження про вихід зі смуги, попередження про перехресний рух ззаду та автоматичне аварійне гальмування ззаду. А також є одинадцять стандартних подушок безпеки. І, до речі, комплектація Platinum все одно трішечки краща. Вона додає десятидюймовий проекційний дисплей. Платиновий клас також включає преміальну аудіосистему Bose, але з дев'ятьма динаміками. Ну, дев'ять динаміків для преміальної системи, за яку ви трішечки доплатите, мені здається, замало. А тепер ще трішки про ось цю новацію третій ряд сидінь. Сім пасажирів можуть сідати з легкістю, другий ряд в нас ковзає, відкривається, легко складається. До третього ряду доступ максимально комфортний. Задні двері другого ряду і тризонна автоматична система клімат-контролю, вони прям допомагають відчути більше комфорту, але ми знову повертаємося до того, що все це буде в нас в Platinum комплектації. І давайте про цифри по багажнику. Тут я собі прям виписав, вантажопідйомність становить триста шістдесят два літра позаду третього ряду і збільшується до восьмисот сімдесяти двох літрів, якщо ви опускаєте третій ряд. І якщо ви ще й до цього всього опускаєте другий ряд, то отримуєте тисячу вісімсот тридцять два літра. Електрокришка багажника. Друзі, для нас це радість, адже вона є стандартною для усіх комплектацій. І, до речі, з цікавого є ось такий інтелектуальний монітор огляду навколо з детекцією рухомих об'єктів. Він стандартний, забезпечує триста шістдесят градусів огляду навколо автомобіля для більшої впевненості при паркуванні або маневруванні на низьких швидкостях. Rogue Plug-in Hybrid також оснащений стандартною системою ProPilot Assist один крапка дванадцять. Що вона забезпечує? Допомога в керуванні, в гальмуванні та ще й в прискоренні. Тобто технології для їзди і динаміки на автомобілі на два і чотири літри двигуні і двох електродвигунах абсолютно вдосталь. Але давайте ще пройдемось саме по дизайну. Порівняно з попередніми моделями Nissan Rogue, плагін гібрид двадцять шостого року, він має мускулистий такий динамічний екстер'єр, двадцятидюймові темні диски, чорні кришки на дзеркалах, повністю в антихромі по колу, і мені це подобається. Це хоча б трішечки динамічніше, хоча, давайте говорити відверто, це абсолютно автомобіль для сім'ї без усіляких закидонів на щось таке агресивне, понторізне і тому подібне. А от що трошечки навіть вражає, це повністю ось це світлодіодне зовнішнє освітлення. Воно з багатоелементними світлодіодними фарами класно стоїть, красиво вписується повністю в екстер'єр, виглядає максимально комфортно, якщо ви їдете десь на дальні дистанції, вам потрібно освічувати все, щоб ви бачили кожну ямку, тому що в Україні це важливо. А також величезним плюсом є те, що тут у нас акустично ламіноване скло на передніх дверцятах, воно допомагає зберегти салон тихішим, а платиновий клас вам ще й каже, в нас доступні шкіряні сидіння, підсвічування дверей і справжня алюмінієва декоративна панель навколо перемикача передач. На нашу мову абсолютно не потрібні доповнення, за які треба доплатити прям нормально. Тож, якщо ми поєднуємо комплектації, по факту, ви в пошуку плагін гібридного, абсолютно свіжого кросовера для сім'ї. Обирайте ес ел, бо реально Platinum – це мінімальні доповнення, які просто забирають ваші кошти. Якщо ви фанат Mitsubishi Outlander двадцять шостого року, але хочете, щоб замість Mitsubishi там було написано Nissan, також обирайте Nissan Rogue двадцять шостого року. В чому величезний плюс? Ми вже зовсім нещодавно побачили новий Leaf, нову Арію. Вони електричні, вони готові до того, щоб вриватися в нову екосистему Nissan. Тут додається плагін-гібрид. Абсолютно крутий крок. Які в нього будуть продажі в Америці і чи стане він популярним в Україні? Стане. Ну, сто відсотків, тому що Toyota Outlander гібридні, їх безліч по Україні. Nissan виглядає сучасно. Доволі багато усього по інтер'єру. Те, що мене одразу навіть на картинках трішечки соромить, це те, що екран мультимедіа ну реально виглядає по-старому. Це історія Kia Niro вісімнадцятого року, чесне слово. Всьому іншому доволі крутий сімейний варіант. І Nissan Rogue ми любимо за його простоту. Тут чогось такого шаленого немає. Надійне є два і чотири літра двигун з головою, чотириста плюс сил з головою, шістдесят один кілометр на електриці. Nissan Leaf дванадцятих-чотирнадцятих років в нас по Україні приблизно стільки і приїжджає взагалі. Nissan Rogue плагін гібрид двадцять двадцять шість. Новинка, яку ми зовсім скоро побачимо в Лос-Анджелесі, а ще швидше, мені так здається, побачимо на дорогах України. Тож, це була компанія Grand Car, новинка від Nissan. Слідкуємо за останніми трендами автосвіту і все показуємо вам на нашому YouTube-каналі. Тому підпишіться, напишіть ваш коментар, чи взагалі вам схожий на Outlander цей Rogue. Звичайно, поставте вподобайку за те, що ми це все зібрали в одному відео, все розказали вам. І поставте дзвіночок, щоб новин з автосвіту взагалі не пропускати. Зустрінемось в наступному відео.